Які основні переваги та що входить до стандартної послуги планувального рішення? З планувального рішення розпочинається кожен дизайн-проект будь-якої квартири або будинку. По суті, це той самий умовний якір, який міцно тримає дизайн вашого інтер'єру та його декорування. Ця послуга може бути корисною як тим, хто знаходиться на етапі пошуку квартири і хоче розглянути всі можливі варіанти для організації простору свого майбутнього житла, так і тим, у кого нерухомість вже у власності і він хоче максимально функціонально розподілити її площу. Також це чудовий варіант для тих, хто вирішив реалізувати дизайн інтер'єру самостійно, але потребує професійної допомоги на початкових етапах будівництва. Досвідчений дизайнер або архітектор обов'язково врахує ергономіку, особливості простору та розробить продумане рішення, яке стане фундаментом для створення цілісного та гармонійного інтер'єру. І тому участь таких спеціалістів у розробці планування для вашої квартири або будинку забезпечує цілу низку переваг. Класична послуга планувального рішення включає 3-4 альтернативних варіанти зонування та розташування меблів. В них враховується ергономіка приміщення та використовується доступна площа з максимальною вигодою для майбутніх мешканців. Ви зможете вибрати та затвердити той варіант планувального рішення, який буде відповідати вашим потребам та вашому стилю життя. З урахуванням призначення приміщень дизайнер або архітектор допоможе розробити складні технічні рішення щодо проєктування електрики, додатково надаючи плани з грамотним розведенням освітлення та розеток. Готове планувальне рішення включає всі креслення, необхідні для старту робіт над переплануванням та покупкою меблів. Його розробка та затвердження не займуть багато часу і не вимагають значних фінансових вкладань, дозволяючи вам розпочати ремонт у найкоротші терміни. Розробка планувального рішення включає наступні основні 4 етапи. Перший – вимірювання та фотофіксація об'єкта. Наша команда, виїжджаючи на об'єкт, вимірює всі кімнати, фотографує приміщення, складні вузли та примикання. Потім ми готуємо обмірний план, який стане основою для робочого проекту. Також, як альтернатива, в сучасних реаліях пандемії та війни ви можете самостійно зробити обмірний план та фотофіксацію. Наш дизайнер з задоволенням проконсультує, як це правильно зробити та на що звернути увагу. Друге.
Складання детального технічного завдання. Використовуючи готові добірки зображень різних стилів дизайну, а також можливих меблів та обладнання, ми обговорюємо наповнення кожного приміщення майбутнього інтер'єру. Третє. Розробка варіантів планувального рішення. На основі сформованого технічного завдання ми готуємо 3-4 планувальні рішення, пропонуючи різні можливі варіанти поділу простору та розміщення меблів. Четверте. Вибір та затвердження фінального планувального рішення. Із запропонованих планувань ми обираємо або, якщо у вас ще залишились сумніви, дорозробляємо фінальне архітектурно-планувальне рішення, компонуючи між собою елементи, які припали до смаку в кожному з цих варіантів. Потім ми готуємо аксонометричну модель приміщення, яка стане для вас основою під час роботи над реалізацією інтер'єру. Тож фінальний склад проекту планувального рішення включає існуючий обмірний план, план демонтованих конструкцій у разі перепланування, план конструкцій, що зводяться, план перепланування з розміщенням меблів та зазначених площ приміщень з їх функціональним призначенням, аксонометрична модель. Також склад проекту додатково може доповнюватись планом сантехнічного обладнання, комплектом креслень з електрики та пакетом інтер'єрних колажів. Підсумовуючи, ми зрозуміли, що за допомогою зазначених креслень ви з легкістю уникнете можливих помилок та нікому не потрібних переробок. Вам буде простіше починати і контролювати ремонтні роботи, адже ви точно розумітимете геометрію кімнат, габарити меблів та їх розташування. Все це допоможе вам зекономити час та оптимізувати витрати на розробку повноцінного дизайн-проекту, створивши гарний інтер'єр самостійно. А на сьогодні все. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та донатьте на ЗСУ.